У Кремлі знову заговорили про переговори. Що це означає та чи дійсно росіяни готові до діалогу? Деталі за мить. Ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Міністр закордонних справ Р Ф, самі знаєте, чия пика, Сергій Лавров, знову заговорив про діалог Росії з Україною. В інтерв'ю російським пропагандистам він заявив, мовляв, Захід нічого не пропонує бідному нещасному Кремлю, а лише закликає піти з української території. Це, каже Лавров, Росію не влаштовує. До речі, пропозицію України так званий міністр навіть вже й не згадує. Зацитую. Никаких серьезных предложений со стороны наших западных коллег не видим. Могу сказать, что периодически некие политологи, имеющие связи в столицах стран НАТО и Вашингтоне, и Брюсселе, посылают сигналы по своим политологическим каналам, что надо это все заканчивать, что мы должны уйти на границы девяносто первого года, что Крым тоже не наш. Разве это дипломатия? Во-первых, это ультиматумы и шантаж. Во-вторых, это полное непонимание нашей позиции, нашего народа и той реальности, сложившейся и закрепляющейся на земле. Кінець цитати. Ну, в принципі, нічого нового. Цікаво те, що війну Лавров називає навіть не спецоперацією, а кризисом. І лякає, що Сполучені Штати скоро кинуть нинішнє українське керівництво. Теж цитата. «Соединенные Штаты бросили афганское руководство, на которое они полагались в ходе двадцатилетней оккупации этой страны. Надеюсь, что современные политические деятели обращают внимание на историю и как складываются отношения с гегемоном, который себя в таком качестве хочет всем навязывать». Ну а поки права півкуля мозку Лаврова, чи що там є в нього в голові, вважає, що союзники України вже на грані того, щоб перестати підтримувати Київ, ліва півкуля заявляє, що Захід навпаки посилює Зе Ес У зброєю, бо хоче добити Росію. І на це, погрожує міністр-пропагандист, скоро буде відповідь. Процитую. Запад отправляет Украине все больше современного и дальнобойного оружия, так как поставил перед собой цель окончательно добить Россию. Москва отреагирует на эти поставки по законам физики и военного времени. Якщо у вас ще є сумніви щодо того, що міністр, м'яко кажучи, плутається в позиціях, наведу вам приклад. Сьогодні на саміті Ради Європи представники сорока трьох країн підписали угоду про створення реєстру збитків, завданих під час російського вторгнення в Україну. Угода передбачає створення бази даних для фіксації доказів втрат або збитків, завданих Україні та її народу. Ну, власне, отак Запад бросає Україну, що навіть реєстр вже створив. Ех, Сергій Вікторович Лавров, за повесткой дня вообще не успіваєте. До слова, про збитки і їх покриття. Нині ДТЕК «Енерго» Ріната Ахметова активно ремонтує теплоелектростанції напередодні опалювального сезону двадцять три двадцять четвертого року. Окрім відновлюваних робіт, що тривають на генеруючих підприємствах компанії внаслідок атак Росії, в рамках цьогорічної ремонтної кампанії енергетики посилено готують і енергоблоки. Нині на різних стадіях готовності сім ремонтів енергоблоків. Раніше, у березні-квітні, вже було реалізовано два ремонти. Компанія витратила на це лише за перші чотири місяці року понад вісімсот дев'яносто мільйонів гривень. Водночас на відновлення пошкодженого і зруйнованого ворогом обладнання теплоелектростанцій на сьогодні потрібно ще майже сім мільярдів гривень. Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться і ставте лайк цьому відео.